Послухай незвичайне привітання з Новим роком. Зазвичай тобі пропонують забути все те погане, що було в старому році, і надіятися на краще, що буде в новому році. А я хочу побажати тобі, щоб ти всповнив все те найгірше, що було в цьому році, і щоб ти знайшов в собі сили сказати Богові дякую. Тому що став би ти сильніший, якщо б не було цих трудностей. Тому що ми закаляємося іменно, коли ми проходимо через ці труднощі. І якщо ти сьогодні живий, якщо в тобі б'ється серце, то ти впорався. І в новому році я хочу побажати тобі, щоб ти був готовий до нових трудностей, тому що будуть відбуватися такі речі, з якими ти просто будеш не згодний. І якщо ти будеш тримати отут і отут Господа, якщо ти будеш вірити в нього, якщо ти будеш довіряти йому, то ти навіть гори можеш перевернути. Життя – це дуже така складна штука, но іменно з Господом ти можеш прожити це життя гідно.